Обладнання на 60 мільйонів гривень до столичного центру дитячої кардіохірургії передали благодійники зі Швейцарії. Це апарати штучного кровообігу, наркозний, УЗД, також система підтримки роботи серця під час операції. Поки подарунки перевірили лише в тестовому режимі, запрацюють вони вже найближчим часом. Прилади, розказали медики, не нові, втім значно в кращому стані, ніж ті, які зараз є у центрі. Тут вони ще 2006 року. Щороку в центрі роблять майже 2,5 тисячі операцій на серці, як в малюків, так і в літніх людей. З новим обладнанням, кажуть медики, зможуть допомогти значно більшій кількості пацієнтів.
Це обладнання це нам допоможе. У нас кожного року приблизно збільшується кількість десь приблизно на 12-10%. На обладнання от таке ми не отримували вже 10 років ні копійки.
Я дуже щасливий, що мій подарунок на часі. Сподіваюсь, це не лише дасть вам можливість працювати і надалі, але й наша співпраця триватиме, і ми разом покращимо роботу центру.